Вісім концертів Академії музики за участі солістів, ансамблів, оркестрів та хорів з різних міст країни. Донати для Зе Ес У замість вхідних квитків. Таким був перший сезон благодійного меценатського проєкту «Академія української музики». На його концертах, що проходили у залі музичної школи номер один імені Вільконського, глядачі познайомились з творчістю знаних та маловідомих українських композиторів різних епох та стилів. Відкривали для себе нових виконавців класичної музики.
Раніше ми на це дивилися, ну є в нас така спадщина. А насправді ми сьогодні цінуємо. Ми, ми цінуємо через виконавську майстерність, через е, всі е, форми. Особисто я вже порахував, що е, Скорика «Іспанський танець» я послухав за період в академії чотири рази в різних інтерпретаціях.
Іспанський танець, який досі набирає безліч прослуховувань на стрімінгових платформах, також прозвучав на заключному концерті академії. Популярний твір виконала випускниця Чернігівського музичного коледжу Дар'я Шевченко. Викладачі Національної музичної академії України Антон Кушнір та Марія Пухлянко, чий виступ відкрив сезон Академії української музики, цього разу ще й привезли своїх студентів.
В Національній музичній академії ми, намагаючись якось згуртовувати і студентів, і викладачів, вирішили експериментувати. Звісно, є такі аналоги в світі, коли флейтисти, намагаючись щось робити разом, якусь спільну справу, об'єднуються, грають.
У Чернігові був другий виступ хору «Флейт». Дебют колективу на сцені відбувся у березні цього року на міжнародному фестивалі «Київські флейтові дні». На відміну від хору «Флейт», цей студентський ансамбль, який називає себе «Фортепіано восьмирук», вже має чисельні концерти і навіть перемогу на конкурсі Станковича. А під час одного концерту «Восьмирук» перетворився на оркестр піаністів.
Тобто тридцять шість рук. Ну, звісно, чотирнадцять піаністів на, за два роялі не можуть вміститись, тому ми чередувались, мінялись. І головне, що дуже важливо для мене, що крім професійних якостей, цей жанр ще провокує навчання якостям акторським. На Академію української музики ми привезли цей жанр, тому що вже напрацювали репертуар саме для цього проєкту.
Чернігівський музичний проєкт привернув до себе увагу виконавців та шанувальників музики не тільки в Україні. Наша землячка Ольга Палій дала концерт на його підтримку у Великій Британії.
Мистецька наша еліта, які знаходяться за кордоном, вони розуміють значення академії саме при фронтовому місті, саме в Чернігові, і тому вони вже нам допомагають. Це дуже важливо, щоб такий проект у нас продовжувався і ми розкривали для себе сутність і глибину нашої національної української культури.
Наступне побачення на концертах Академії української музики заплановане на осінь.